Від першого виявленого випадку і дотепер на Рівненщині зафіксовано понад 2000 ВІЛ-інфікованих. Третина із них – міські жителі. Втім, запевняють фахівці, на фоні загальнодержавних показників число хворих на кожні 100 тисяч населення на Рівненщині вдвічі менше.
На протязі декількох років вдалося дещо стабілізувати рівень захворюваності та приріст захворюваності, темпи поширення. Якщо у нас раніше захворюваність зростала на 3-5 одиниць кожен рік, то у нас зараз тепер нема оцього зростання.
Крім того, вдвічі зріс рівень диспансеризації. Нині 85% ВІЛ-інфікованих краю знаходяться на обліку у лікувальних закладах.
Це ті люди, які мали контакт з медичним працівником і отримали медичні послуги. Це дуже хороший показник, а він взагалі в Рівненській області дуже високий.
Усе це поки залишається єдиним позитивом у ситуації, що склалася. За словами медиків, більшість ВІЛ-інфікованих, які були зареєстровані в останні роки, не належать до груп ризику. Натомість люди все частіше інфікуються статевим шляхом. Часто буває, що хворобу виявляють після повернення із заробітків за кордоном. Окрім того, ВІЛ-інфекція поєднується із гепатитом С та туберкульозом, що ускладнює лікування. В той же час на Рівненщині досі немає окремої інфекційної лікарні. Спеціалізоване відділення Рівненської центральної міської лікарні в аварійному стані.
Виділено ще по старих нормативах дві палати для лікування ВІЛ-інфікованих. Поступають важкі хворі в тих дві палати, які є спарені з різними нозологічними формами, хворі з антибіотикорезистентними пневмоніями, хворі з ураженням головного мозку, і всі вони перебувають в одній палаті. Існує небезпека зараження медичного персоналу.
Згадане інфекційне відділення де-факто має рівень обласного, тому коштом бюджету Рівненщини нині завершується розробка проектно-кошторисної документації для його реконструкції та добудови вартістю 450 тисяч гривень. Наступного року у бюджеті області планують закласти близько 2 мільйонів гривень для завершення першої черги. Крім того, незабаром у центрі СНІДу повинно з'явитися обладнання для молекулярної діагностики ВІЛ-інфекції. Цьому обіцяла посприяти міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».